Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Вранці росіяни вдарили по Запоріжжю шахедами. Пошкоджена адмінбудівля. В одній квартирі та двох приватних будинках вибило вікна. Комунальники закрили їх листами О С Б. Люди не постраждали. Вчора ворожі дрони атакували електропідстанцію в Кушугумській громаді. Без світла залишились Балабине, Кушугум та Малокатеринівка. У громаді працюють пункти незламності. А по Степногірську росіяни вдарили зі ствольної артилерії. п'ятдесятирічний чоловік отримав вибухову травму та забої. Через ворожі обстріли в регіоні спалахнуло три пожежі. Їх загасили надзвичайники. сорокашестирічний нетверезий запоріжець погрожував дружині гранатою. Жінка вибігла на вулицю та викликала поліцію. У той час, як її чоловік забарикадувався у квартирі. Правоохоронці затримали його після кількох годин переговорів. У помешканні знайшли п'ять гранат і шістдесят патронів. Дебоширу загрожує від трьох до семи років тюрми. Вісім атак на Гуляйпільському та шість на Оріхівському напрямках відбили наші оборонці минулої доби, повідомили в Генштабі. Чергову партію допомоги від Німеччини отримала Запорізька область. Партнери передали міні-екскаватор, дві вантажівки та мікроавтобус для комунальників та правоохоронців Оріхівської громади. Затримали одного з екс-працівників колонії на Запоріжжі, якого підозрюють у катуванні ув'язнених. Ще двоє, ймовірно причетних, переховуються в окупації. За даними слідства, колишні керівники колонії упродовж п'яти років били, доводили в'язнів до стану удушення, заносили їм під нігті грибкові інфекції. Аби припинити катування, з родичів потерпілих вимагали кошти. Міську стипендію у розмірі майже дві з половиною тисячі гривень будуть отримувати десять учнів запорізьких мистецьких шкіл. Виплати за програмою «Обдаровані діти» мають надходити щомісяця упродовж навчального року. Чергові рекорди. Максимальна температура повітря вчора у Запоріжжі склала трохи більше двадцяти одного градусу тепла, що майже на п'ять градусів більше, аніж рекорд дві тисячі двадцятого року. Середньодобова температура вчора, трохи більше дванадцяти тепла, також перевищила показник попереднього рекорду на один градус. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.